Цьогорічний серпень таки б'є усі рекорди за показниками температури. І, мабуть, не знайдеться людини, яка б не скаржилась на погане самопочуття за таких погодних умов. Аби пережити літню спеку без суттєвих втрат для здоров'я, слід дотримуватись елементарних правил. По-перше, бажано виходити на вулицю до 11 години ранку або після 17-ї. Завжди носіть з собою медичні препарати і не соромтесь відкривати парасольку. Якщо у сонячну погоду ви почуваєтесь знесиленими і вам постійно хочеться спати, збадьорити організм допоможе зміна температури повітря, але не більше, ніж на 5 градусів.
Якщо є кондиціонер, наприклад, можна вімкнути кондиціонер, але теж дуже бути обережним, тому що можна застудитися, якщо великий перепад температури. Оптимальний для організму перепад температури – це 5 градусів. Якщо немає кондиціонера, тоді потрібно провітрювати приміщення, це зранку обов'язково і ввечері, та зволожувати повітря в ньому.
А вдень, навпаки, закривайте вікна шторами, аби сонячні промені не потрапляли до приміщення. Випивайте щодня до 3,5 літрів води, чистої, негазованої.
Також спрагу можуть вгамувати це компоти без цукру, морси, чай зелений або просто вода з лимоном.
Бажано також відмовитися від негативних звичок на зразок куріння та алкоголю або хоча б звести їх вживання до мінімуму.
Не для кого не секрет, що куріння не є доброю звичкою, так? Але і за один день, звичайно, що від шкідливих звичок неможливо відмовитися. Але треба принаймні себе обмежити в цьому, тому що у спеку всі процеси в організмі вони підсилюються, і також це дія нікотину і смоли на судини. Тому може це призводити до інфарктів та інсультів.
Аби не паморочилось у вашій голівоньці, слід носити правильний одяг. Забудьте про джинси і синтетику, лише натуральні тканини і обов'язковий атрибут літнього гардеробу – головний убір.
У спеку потрібно надавати перевагу одягу, який виготовлений з натуральних тканин, тому що вони пропускають повітря. Не слід одягати синтетичні матеріали на себе. Також одяг повинен бути світлих кольорів. Бажано, щоб прикрита була голова обов'язково від прямих сонячних променів. Можна прогулюватись, наприклад, у затінку, як варіант.
Дотримання таких елементарних правил допоможе вам краще почувати себе, коли на вулиці навіть асфальт плавиться від спеки. А головне, пам'ятайте одне – дослухайтесь до свого організму. Він собі не ворог, а тому завжди дасть знати, коли йому щось загрожує.
Основна порада, яку можна дати нашим чернігівцям, це те, що потрібно прислухатися до свого організму не тільки в період спеки, а взагалі по життю, адже він завжди підкаже, якщо щось неправильно функціонує або є йому якась загроза.